Отакий от красавець стоїть. Покажу вам. Ну, ти що, тут мимо нельзя пройти. Я, конечно, пожав би руку владельцу цього апарата. Настолько состояние суперове його. Супер. Він реально як новенький. Не ржавчинки, ніде нічого немає, диски якраз в тему йому стоять. Все, це вже, це вже раритет. Раритет. В Германії вже німці ганяються за такими, якщо ще в такому состоянии, ще й автомат. Вон тряпочка лежить, пыль протирає чувак на рулю. Все, це вже раритет, пацани. Це дорест, да, да, по-моєму. А, ні, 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 це вже в этот. Рестовий, по-моєму, да? А ну напишіть в коментах. По-моєму, рестовий. Та ти що, огонь, апаратик з люком. Супер тачка. Супер.